Доброго ранку! Сьогодні 20 березня 2023 року, 11 година 57 хвилин. Сьогодні тепла погода, температура близько 12 градусів повітря має в тіні, дує невеликий вітер. І сьогодні вже бджоли почали приносити квітковий пилок. Збирають його з ліщини, десь поблизу кущі ліщини розпустили свої сережки, і вже пішов перший природній пилок. Гарно складається весна у цьому році. Причому я бачу, що багато бджіл вже досить далеко літали до найближчих кущів, ну, приблизно метрів 200, де ліщина росте. І сьогодні бджоли зранку, коли вже потеплішало після нічних морозів, почали літати і збирати пилок. Продовжують чистити вулики, викидають підмор з вуликів, чистять свої домівлі і вигодовують личинок. Дуже добре, що в ці дні тепла льотна погода, сонячна. Це дає змогу бджолам літати досить далеко і знаходити пилок. Це вже десь ліщина зацвіла, і з сережок бджоли збирають оцей жовтенький пилок. На сьогодні, по прогнозу погоди, обіцяли теплу. За прогнозом обіцяли теплу погоду, і прогноз справдився. Досить тепло. Цей вітер, який дує, він не заважає бджолам літати, він такий невеликий. Сонце добре пригріває і вже досить тепло стало. Треба бджолам поставити на верхні рамки вуликів напувалки з прісною та підсоленою водою. Підсолену воду треба додати харчову морську сіль 1,5 грами на літр води. Добре перемішати, і з температурою близько 35 градусів ця вода повинна бути. І треба поставити цю воду прісну та підсолену у вулики, тому що можуть бути холодні дні після цього потепління, і бджолам потрібно буде приносити у вулики воду, а у холодні дні вони будуть вилітати і гинути. Тому треба попіклуватися в ці дні важкі для бджіл про те, щоб була вода у вуликах, і треба вулики утеплювати, скорочувати. Тут три корпуси стоять по 10 рамок Дадана. Сім'я на 30 рамках Дадана у трьох корпусах зимувала, досить добре перезимувала. І отаке ранній розвиток сім'ї пішов. Корму достатньо в них було, у них і перга була, а я в них не забирав мед і не скорочував гніздо для того, щоб подивитися, як бджоли на меді будуть зимувати. Я дивлюсь, що крім жовтого пилку, бджоли несуть такий бурякового кольору пилок темний. Якісь квіточки ранні зацвіли, і бджоли з них пилок понесли. У мене таких первоцвітів ще немає, ще не зацвіли. Мабуть, десь у когось якісь декоративні крокуси чи ще щось росте біля будинку, і бджоли долетіли аж туди і зібрали пилок із цих квіточок. Досить масово бджоли літають при такій, достатньо теплій погоді і добре несуть пилок. Великі такі обніжки на задніх лапках у них сформовані. Це дуже добре, що така тепла погода, що нема дощу, нема сильного вітру і температура більше 10 градусів на сонці, в тіні біля 10 градусів. Температура поступово піднімається, і при такій сонячній погоді в день, я думаю, градусів 13-14 температура може бути. Зверніть увагу на те, щоб у ваших вуликах була вода, тому що у холодні дні бджолам потрібно буде вилітати за водою, і вони можуть гинути. І щоб запобігти цьому, поставте їм воду у вулики прісну та підсолену по пів літра хоча б у кожній ємкості в наповалках таких. Добре підходять наповалки півлітрові такі є баночки з щільною кришкою. В цій кришці робиться отвір діаметром біля 2 мм. І дном наверх, а кришкою вниз ставиться така наповалка на рамки. І отвір цей треба зорієнтувати так, щоб він був між рамками. Тоді бджоли добре підходять до цієї наповалки і беруть воду. Несуть вже і таку коричневату обножку, і бурякового кольору, ну і жовта, це з ліщини. Все, не буду заважати бджолам, хай вони працюють. Зичу вам здоров'я, всього вам найкращого. До побачення, мирного неба над головою і хай ваші бджоли розвиваються і збирають пилок, нектар, і щоб вони добре вийшли з зимівлі і увійшли у весну. Всього, всього найкращого вам. До побачення.